Доброго дня, друзі! Сьогодні знов з сестрою приїхали у село і вийшли на ставок трохи половити карасиків. Я взяв з собою поплавчанку і ультралайтовий спінінг. На поплавчанку трохи половив, але вирішив переключитися на більш чутливу снасть, на спінінг. Оскільки під берегом дуже багато гілок під водою, я спочатку спробував ловити у забрід. Перепробував купу різноманітних мормишок, але клювань не було. На цьому ставку багато дрібного карася і, мабуть, він не у змозі заковтнути мормишку. Тоді я поставив на волосінь дробинку вагою 0,5 грамів і гачок Owner Pint Hook за номером 10. На гачку насаджений гнойний хробак. Проводку використовував таку: закид, чекаю, поки насадка торкнеться дна, потім вибираю слабину і покачуванням кінцівки спінінга дразню на одному місці. Як тільки з'являється невеличка слабина через підтягування оснастки, то прибираю її і продовжую дразнити далі. Під час гри роблю невеличкі паузи, і саме на паузі частіше за все карась клює. На цій водоймі буває так, що тільки приманка торкнулася дна і ще не встиг вибрати слабину, вже відчувається міцний тичок у руку. Клювання трапляються майже на кожному забросі. Слідом за цим ставком йде ще один. Там карась вже більший, іноді попадає до 200-300 грамів. Але, на жаль, там наразі все заросло водоростями. Треба буде дочекатися, коли з похолоданням трава спаде, і спробувати ловити там. Окрім карася, на тій водоймі є окунь і йорш. Але там водорості впадуть тільки на початку вересня, а те і пізніше.
Ультралайт приводить риболовлю зовсім на інший рівень. За невеликий проміжок часу можна побачити дуже багато клювань. Ви, мабуть, помічали, що при ловлі на поплавчанку, коли клювань немає і стоїть трохи підтягнути поплавець, відразу клює. Тобто хоч яка риба, чи хижа, чи ні, швидше реагує на рух приманки. Коли ми ловимо на мормишку, то приманка майже завжди знаходиться у русі. Поряд зі мною ловить сестра на поплавочну вудку, і на кожного її карася я встигаю витягнути трьох. Але поки я експериментував з мормишками та проводками, я дав їй фори. Сьогодні вона вловила, мабуть, удвічі більш за мене. Але при ловлі на мормишинг карась мені попадав крупніше, і майже не було карася розміром з палець. Карася на цій водоймі я не відпускаю, його тут дуже багато і він великим не росте. Хоча були роки, коли став майже присихав за літа, а після цього ще й промерзав до дна взимку. І після цього карась на цій водоймі попадав від 100 грамів до півкіло. Але з наступного року все одне починала ловитися дрібнота. Максимальна глибина у цьому озері не більше 1 метра. Приблизно четверта частина покрита кущами і вербою. При такій кількості карася, як тут, йому просто не вистачає харчування і немає змоги вирости. Такі ставки є, мабуть, у кожному селі. На таких водоймах дуже гарно навчати дітвору рибалити та просто відпочивати. На такому ставку гарно навчатися і самому, тим більше я тільки починаю освоювати ловлю на мормишку. Було і таке, що за одну проводку я бачив 4-5 клювань. Підсікаєш, якщо не підсік, слід йде наступне клювання, і так декілька клювань у ряд. Бланк дуже дзвінкий, і будь-яке торкання до наживки передається у руку. До речі, бланк у мене від RS, модель Falcon Spin з тестом від 0,2 до 6 грамів. Катушка сьогодні 3000 розміру. Це запасна, гарно, що її взяв, бо на основному тисячнику переставала фіксуватися дужка лісоукладача у відкритому стані. А тепер викрутки з собою у мене немає, і мені прийшлося перематувати шнур на більшу катушку. Спінінг став більш важким, але ми сьогодні вийшли лише на декілька годин, і все одне це краще, ніж на поплавчанку.
Є з собою ще й поплавчанка, але після такої снасті наче ловиш на дуби. За сьогодні я вловив на мормишинг приблизно 3 десятки дрібних карасиків і дуже гарний настрій і досвід. Рибка невеличка, але завдяки чутливій снасті я отримав багато задоволення при клюваннях і при виважуванні. І до цього я ніколи ще не бачив, щоб карась виходив на свічу, коли його дістаєш із води. Наступного разу спробую виїхати на щось більш серйозне. До зустрічі і бережіть себе. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку.